У Ковельській громаді двадцять восьмого вересня попрощалися із Петром Бежаном, який боронив батьківщину від російських окупантів. Про це повідомив ковельський міський голова Ігор Чайка. Воїн на п'яту добу повномасштабної війни двадцять восьмого лютого пішов у військкомат і записався добровольцем на фронт. А вже з першого березня дві тисячі двадцять другого року був у лавах З С У. З того часу захисник побував на багатьох фронтах і бачив усе пекло тієї війни аж до дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, коли Петро загинув внаслідок атаки ворожих дронів «Камікадзе» на позиції наших воїнів біля населеного пункту П'ятихатки Запорізької області, йдеться у дописі. Петро Бежан виріс і проживав у селі Дубове, згодом у Ковелі. Працював у міськрайонному управлінні водного господарства, а також на будівництвах. Коли на українську землю ступив агресор, чоловік без вагань пішов її захищати і вбивав рашистів до останнього подиху. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.